Шановне hromadske телебачення, це Дмитро Гнап для вас веде відеорепортаж з Маріїнського парку, де зараз фактично будується просто на наших очах друга арена бойових дій між протестувальниками і правоохоронцями. Я спробую зараз вам показати, як вона виглядає, ця арена бойових дій. От подивіться, я зараз знаходжусь на нейтральній смузі. Ліворуч від мене самооборонці Майдану, сотні тут вишикувалися. Щойно вони відтягли свої щити трохи назад, щоб правоохоронці чи то пак міліціянти не заходили їм в тил. З іншого боку, праворуч, зараз ми вам покажемо, праворуч знаходяться міліціянти. Прикрилися щитами бійці внутрішніх військ. Отам біля них, бачите, за ними там стоять учасники провладного мітингу, боязко визираючи з-поміж щитів та шоломів бійців внутрішніх військ. Ось стоять сотні самооборони Майдану. Час від часу тут в один та в інший бік летять коктейлі Молотова, летять світлошумові гранати, летить каміння. Припинилася вже трансляція музики на провладному мітингу, затихло все. Зараз напруження тут справді дуже велике. Бачите, активісти час від часу щось кидають в той бік. Міліція тільки буквально кілька хвилин тому припинила кидати гранати зі сльозогінним газом. Зараз тут хоча б можна дихати. От прийшов.
Дмитро, а можно одну минуточку, а?
Да,
Что там в Верховной Раде творится?
зараз я перепрошую, я закінчу відеорепортаж, поговорю. Тут приїхали люди, звідки ви скажіть? З Нової Каховки. Приїхали люди, дивляться там hromadske телебачення, одразу опинились, бачите, на передовій. Сьогодні, кажуть, приїхали в Київ і одразу потрапили фактично на арену бойових дій, яка от зараз виглядає саме таким чином. Зараз я спробую наблизитись до бійців внутрішніх військ, показати. Біля них там палає багаття. От бачите, сотні самооборони. І тут бійці внутрішніх військ. Ну, вишикувалися. І от я ходжу тут один. Порожня нейтральна зона між двома боками. Буферна зона, так би мовити.
От багаття палає біля бійців внутрішніх військ. А там, до речі, якісь тітушки в касках щось витягають. Це Дмитро Гнап, громадське телебачення з Маріїнського парку, де виникла фактично друга вулиця Грушевського сьогодні. Друга арена зіткнень, сутичок, бойових дій фактично між міліціянтами і протестувальниками.